Е, Вітання. Ми продовжуємо наші бесіди з Віталієм Майбородою з приводу того, що робиться з нашими лісами, е, з нашим вирубаним майбутнім. Ну і, звичайно, така діяльність, вона не до вподоби багатьом тим, хто заробляє на цій темі, ну, шалені гроші. Е, Цього разу ми поговоримо про суд. На пана Майбороду подали в суд. І, е, пане Віталію, розкажіть, за що вас судили? Е, вірніше, що, що, чим ви образили наших чиновників?
Е, Ну, хочу сказати, що е, причиною для цього ніби суду стало те, що вихід фільму «Українські гниди в карпатських лісах». Е, ну, може, вже дехто, ця новина вже і в, в інтернеті вже дещо, може, і призабулася, але завдяки суду, я думаю, цьому люди ще раз його переглянуть.
Угу.
Е,
Так, до речі, хто не бачив, то я так рекомендую. Українські гниди в карпатських лісах.
так.
В Ютубі знайдете.
Е, значить, перше, спочатку десь на листопад місяць подає заяву Славський лісгосп. На мене, ну, заява така досить е, для мене не була якась дуже важлива, тому що е, мене звинувачують в тому, що е, я ніби стверджую, в цьому фільмі йде відмивання грошей на будівництві доріг. Ну, я щиро зізнаюся, так, лісових доріг, які будуються за гроші лісгоспу.
Лісових доріг.
Ну, я, щиро кажучи, е, я так тоді зопало вжив це слово. Фактично це, можна сказати, назвати більше розбазарювання грошей чи закопування їх, тому що,
Ну, я не думаю, що нас просто гроші розбазарюють. Їх все-таки, якщо розбазарюють, то, <laughs> то десь має...
ну, то щось може і лишається, бо дороги збудовані, але те, що дороги повзуть і змітають по схилу гектари лісу, тому що схили стрімкі, коли ці схили залісняться, не один десяток років, мабуть, пройде. Ось це, це ні в кого не викликає сумніву.
Так, Славський лісгосп, Рожанківська, Рожанківське лісництво, лісова дорога на горі і Су іде вниз.
Рожанківське лісництво. Вгорі. А вниз пішов зсув.
Добре, а як цього можна було уникнути?
Е, та там взагалі будувати цю дорогу, е, як такого...
Чи ця дорога для того, щоб вивозити ліс е, з тих рубок, які, які під сумнівом?
Так, тому що... Так, тому що... Так, тому що в кінці цієї дороги, майже чотирикілометрової, заклали всього-навсього одну, а потім і другу вузьколісосічні рубки. Ну, десь по пів гектару, по гектару. Ну, і заради цього зрубали чотири кілометри, по-моєму, чотири кілометри. Е, е, так, чотири.
Ага, тобто, е, <laughs> коли прорубували дорогу, так, прорубували через ліс.
Само собою ліс взяли.
Ага, то значить ліс взяли.
А як же ж?
<laughs> Ага, ясно.
Що цікаво, е, що на сесії обласної ради, в мене є такий документ. <clears throat> Ось він, це такий сигнальний документ, він так тільки депутатами попередньо обговорювався. двадцять сьомого Вересня. Ось таких доріг запланували побудувати в області спочатку не багато, не мало десять кілометрів на тисячу гектарів. Це тільки по обласному управлінню чотири тисячі сімсот вісімдесят кілометрів мало би бути. Уявляєте?
чотири тисячі сімсот кіло.
сімсот вісімдесят кілометрів. Це по одному. Якщо на тисячу гектарів десять кілометрів, а площа чотириста сімдесят вісім тисяч обласного управління, ну, ще є там і долучити сюди трошки і Галсільліс, то буде більше, там десь поза п'ятсот.
Угу. Тобто, чекай ще раз, скільки в нас виходить тоді? Доріг має бути чотири.
Ну, такі були плани у них такі наполеонівські.
Ну-ну.
десять кілометрів на тисячу доріг.
Ні, ні, давайте десять кілометрів на тисячу гектарів, гектарів лісового фонду.
Доріг. На тисячу гектарів, я перепрошую, перепрошую, щось я став заговорюватися.
Так. Значить, десять кілометрів на тисячу гектарів лісового фонду. Лісовий фонд у нас складає чотириста сімдесят вісім тисяч, так?
чотириста сім тисяч.
Значить, відповідно, нам треба помножити десять на чотириста сімдесят вісім, це є чотири тисячі сімсот вісімдесят кілометрів.
Ага.
Ви розумієте, чотири тисячі сімсот вісімдесят кілометрів, і коли ці дороги прокладаються лісом, автоматично ліс вирубується.
Ну, а я ж, він прокладається лісом по безлісних районах. Ну,
Тобто не, не треба робити незаконні вирубки, достатньо прокласти дороги, і результат буде той самий.
ну, я там це питання перед деякими депутатами підняв. Вони схаменулися, мабуть, і запланували на п'ятирічку з цього всього тільки п'ятдесят п'ять кілометрів. Ну, дійшло до них, мабуть, що такі дороги, як ми от бачимо, будувати не варто.
Ага.
Ну, одним словом,
Такі дороги, це мається на увазі дороги от такі.
так, повзуть, бачите, вже утворюється тріщина, і вона сповзає вниз.
Повзуть тріщини і... Ага, ага.
А вона сповзає вниз.
Ага, ясненько.
Там на неї...
Ну це може ближче, щоб було чіткіше видно, так?
Ну, а це вже результат такого сповзання. От так він починається, так він продовжується.
Угу. Ну, ясно, тут видно, що йдуть, іде зсув ґрунту і, відповідно, це все сунеться далі на ліс і шкоди робить достатньо.
Це все нібито, як стверджує пан...
Добре, чекай, так, е, ми відійшли від теми.
Так відійшли.
Давайте ми повернемося до суду.
І ось.
Це вас в тому числі за це е, подали в суд?
Це був початок.
Ага.
Це був початок, перша причина, по якій до мене подали до суду.
Угу.
Але тут, це суд мав бути на друге листопада, тут першого листопада, як, як то кажуть, як Пилип з конопель, появляється, вискакує позовна заява Дейнеки, що ніби я його дуже сильно йому наніс збитки, дуже моральні і так далі, на суму дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Угу. А що не дев'яносто шість?
Не знаю, може там і більше буде.
Не дев'яносто чотири?
Ну, як вони рахували, видно, в нього є спеціалісти, які, може, це рахують.
Ага, ясно. То вирахована сума, так? Тобто це оцінює, пан Дейнека оцінює дев'яносто п'ять тисяч свою, свою честь і гідність, чи як?
Так. Матеріальні збитки, ну, якої в нього, я сумніваюся, що є. От.
Ага, то він оцінює шкоду, шкоду в грошах, яку завдали, е, ясно, ваші...
Шкодою. Цей фільм.
Е, а, фільм завдав, так.
Фільм завдав.
Угу.
Але я підозрюю, що це не був фільм, тому що в мене досить шістнадцятий рік був досить активний. Я лише перерахую, що мені вдалося за цей рік зробити. Це в Винниках закладена була так звана, так звана рубка рідколісся букового. Де утворюється букове рідколісся? Або в субальпійському поясі Карпат, або внаслідок господарювання так званого лісників, коли насадження так, як то кажуть, вибирається, що стає рідколісся, його вже далі не варто утримувати.
Угу, угу.
О, це Винники, це категорія земель лісових, особливо охоронна частина заказників, вдумайтеся.
А чому вона особливо охоронна?
Ну так віднесли вони, це така місцина, де є відпочинкова зона, навпроти Львівська, Львівська Швейцарія.
Угу. Ага, через це. Угу, угу.
Там взагалі не можна ніяких от тільки догляд робити.
Угу.
Там, до речі, ми, коли ми з кореспондентами йшли, там, там була кореспондентка «Експресу» пані Світлана, кореспондентка два плюс два, ми навіть білі гриби знайшли.
Угу.
Розумієте, це взагалі люди цим пишаються десь на Заході. Але тут вони, ну, бук, приваблива деревина і так далі.
Угу, угу.
Відповідно, викликав, це я на нараді в Синютки озвучив.
Угу.
Синютка дав наказ, виїхала екологічна інспекція, нарахували збитки, подали, ну, нанесли моральну шкоду Дейнеці, можна так сказати.
Угу.
Потім сусіднє село на Пустомитівщині, Ставчани, там господарює такий науково-дослідний інститут землеробства захід, не західного регіону, а Карпатського регіону він називається. І в тому числі має небагато немало чотириста гектарів насаджень, де росте дуб.
Угу.
До речі, дуб, якому всього шістдесят років, який не сохне, нічого не суховершинить, що це його хвороба є.
Угу.
І оцей інститут створює таке так зване дослідне господарство, дочірнє підприємство називає Оброшино.
Угу.
Це Оброшино, Ставчани поруч, Оброшино це все.
Угу. Угу.
І що ж вони проводять, які дослідження там? Ставлять там такого пройдисвіта там лісничим, і починається вирубування самих кращих дубів під виглядом вибіркової санітарної рубки.
А під, під виглядом? Ага, ну, та ж сама санітарна рубка, про яку ми...
Так, і ця вся санітарна рубка, яка призначена, до речі, лісовпорядженням, затверджує керівник Львівського обласного управління Дейнека.
Угу, угу.
Ну, по моїх даних, там приблизно за два роки вирубали приблизно п'ять тисяч кубометрів цього дуба.
Дуба.
Це, це заниж.
Це під Львовом близько, так?
І, хоча про звітності йде дві з половиною тисячі, ну, коли ми провели дослідження, що вони насправді там так, занижує удвічі.
Ми вже згадували, що звітність, як правило, занижується вдвічі.
І, до речі, по цьому відкрили, ну тут втрутилося ес бе у, за що я їм дуже вдячний.
Угу.
Е, провели оцінку, всього нарахували на, на час перевірки того, що лишилося збитків десять мільйонів.
Ну, зараз справа рухається до суду. От.
Угу.
Ну, але за цей час, за ці дослідження, керівник цього інституту пан Сиділо отримав академіка Академії наук.
Угу.
Ну, видно, фахові дуже були дослідження в цій області.
Дослідження того, того дуба.
Так, так.
Угу.
Ну, порахуйте, куб дуба поруч на пилорамі коштує від двохсот до дев'ятисот доларів.
Ну, недаром зрізали так. А скільки їх зрізали кубів ще раз?
Ну, п'ять тисяч. По моїх підрахунках.
П'ять тисяч на дев'ятсот доларів.
Ну, це, може, і нехай візьмемо половину навіть з того. От, це при тому, що вони все як показали як дрова. Хоча там ділової було половину деревини, тобто з якої виходить. І коли по області, по області навіть по занижених показниках, коли рубають такий дуб, е, то від тридцяти до п'ятдесяти процентів ділового лісу отримують. А вони там п'ять-десять процентів показували. Ну, це ще одна причина, яка от за підписом це все Дейнеки.
Ну, щоб розуміли, вроді мова зараз іде про такий невеличкий фрагмент, так, незаконних виробок. І оцей фрагмент, він вже навіть по яких візьмемо не дев'ятсот доларів, візьмемо такі, знаєте, як кажуть, бросові, так, ціни. Тобто е, спекулятивні такі, щоб скинути. Так от навіть по тих цінах це є два з половиною мільйона доларів. Не багато, не мало.
Вересень, мій виступ, два виступи на Першому західному каналі. Виступ один, е, передача «Вечір у Львові». Е, в серпні моя поїздка в Турку, бо е, там, де активісти в Галсільлісі знайшли, ми знайшли цю лісосіку, ця лісосіка законсервована, доступ до неї закрили активісти.
Угу.
З неї вивезли вісімдесят кубів ділового лісу, на корені ми порахували сто п'ятдесят, всього сто, двісті тридцять ділового.
Угу.
Е, по лісорубному квитку сто сімнадцять.
Угу.
Вік сфальшований е, на тридцять років, так, со, перепрошую, на сорок років майже таксатор дописав вік цьому насадженню, бо воно входило в захисну зону міста Турки. Ну, ясно.
Ну, зрозуміло. Тобто е, підстави для того, щоб подати в суд, звичайно, да, тут є очевидні.
Тут е, про повод був як фільм взятий за, е, за цей.
Угу.
Е, але це все було робилося для того, щоб моєї діяльності, щоб закрити рота.
Наслідки діяльності. Ну, класична схема, так.
Та. Ну і що? Все було так таким чином зрежисовано, щоб я в останній момент взнав за цих поза дев'яносто п'ять тисяч. Ну, напередодні буквально. Ну, всі рано подали, на завтра, на другий ранок суд. Я навіть не мав коли знайомитися. Але я, знаючи, таку, як сказати, без перебільшення, підлість лісівників, зі мною прийшов, він сам сказав, що не ризикуй, давай йдемо разом. Цей активіст е, такий Орест Кулинич, до речі, який по Дрогобичу добився звільнення родича Дейнеки з Пагутяка з посади. Зараз я там теж був трошки, але вже в меншій мірі долучений, це також, мабуть, вплинуло. Цього родича зараз справа йде до суду, бо він вже оголошена підозра, десь скоро має бути суд, і йому світить реальний термін.
Угу. Угу.
Це родич по жінці. От. І це все, певне, назбиралося, оце все докупи, що під, під таких от впливом нашої діяльності, не тільки моєї, вибрали мене мішенню, оскільки я найбільш фахово висловлюю ці претензії. Це все, якщо ви глянете в інтернет, то ні один науковець, мабуть, в Україні не виступає проти цих зловживань. Ні один. Вибрали мене як самого, значить, активного учасника, щоб отакий спосіб закрити рот. Вже на суді було ясно, що воно має початися і зразу закінчитися на мою користь. Але Орест Кулинич добився того, всякими там він приклав титанічні зусилля, що назначили повторне судове засідання. На повторне судове засідання, ви бачите, вже прийшов знаний активіст Андрій Петришин, він зараз в адвокатурі, він колись також пікетував разом з мисливцями обласну раду, ми відстоювали їхні інтереси, де торгують мисливськими угіддями. Це ще в дванадцятому році було.
Угу.
Відтоді. На наступне прийшли багато активістів. Якщо е, активісти там були, депутати районної ради Пустомитівської, де входить оце от Ставчани, там були активісти з Турки приїхали, не полінувалися, е, хоча цілком безкорисливо. Прийшли е, волонтери, які, з якими я знайомий, вони також, їм ця тема не байдужа. Зі Славська приїхали люди. І ось підтримали, тому це я кажу для того, щоб, щоб там потім вже деякі з'являються думки, що Майборода мало не купив там це все мас-, організована масовка.
Підтримали. І...
Ну, повірте, за мою доходи мого як пенсіонера це організувати, а тим більше прихід священника, вже дехто там казав, чи слухай, а ти що, і прихід священника вже сюди організував?
Ага, чекайте, за вас церква вступилася чи як?
<laughs> Ну, я, я не знаю, це, видно, якесь провидіння було, що прийшов священник і покропив оце, оце місце.
Ага. Тут ми... Да, тут
Е, е,
був ритуал вигнання злого духа з судді, так.
ні, ну, судді в той момент не було.
Ну, з місця суддівського, так.
Давайте, я вже... Е,
От, як бачите, тут на знимці, от я поставлю ближче до екрану, сподіваюсь, видно. Це е, пан отець заходить в приміщення суду, який де відбувався?
якраз відбувалося судове засідання.
Ні, ні, де, де в якому місці це?
Міст в Пустомитах.
Пустома, так, так, Пустомитівський районний суд. Так, і тут бачимо якраз оцей Фрагмент. Тут є очищення, е, очищення судової влади.
Очищення влади <laughs> нашої судової, <laughs> яке
Да, покропили, покропили як нечисту силу. Е, добре, а і, ну і чим завершилось це все?
завершиться це тим, що відбудеться ще наступне судове засідання, яке, на яке ми, яке прибудуть там ще засоби масової інформації. Прибуде ще один, з'явив готовність адвокат ще один мене захищати на цьому засіданні. Зауважте, абсолютно безкорисливо, я не можу наймати собі трьох адвокатів. Є люди, які просто-напросто бачать, що твориться несправедливість, і хочуть мене захищати.
Ну, є люди, які розуміють, що вирубане майбутнє, то вирубане майбутнє наших дітей.
Направду.
Ну, є люди, які розуміють, напевно, що вирубані ліси – це повені, ну, ті, які відбуваються, і купа інших нехороших наслідків, які до цього
Так. Це, це повені. Повені, відсутність питної води, яка нас чекає в майбутньому. Ну, ну я, я думаю, я це все однозначно, що спричиняє пану Дейнекі дуже великі моральні страждання.
страждання. Та, та.
Та, можливо, він не спить, можливо, в нього і тиск підніметься, можливо, ті його брати на Волині якось, які, які теж там поприватизовували ліси і озера. На Волині є таке. Галінфо, подивіться, за грудень місяць це є новина. Це не мої пусті слова, щоб мене не звинувачили. Можливо, це все спричиняє, ну, я хочу сказати, що, е, мабуть, в цьому році він зазнає також достатньо моральних страждань за вчинені ним оці всі. Е, е, а те, що вони не вчинені, ним, очевидно, можна вважати, тому що вони і підписані є документи, погодження всіх рубок, оцих всіх, що, що зараз оце от відбувається.
Ну, то достатньо одного документа погодження вирубки дубових насаджень, та, ну, от, е, є підпис, так, є.
Дубових насаджень шістдесят. А ну витягни Славік, може погано.
Є видно. Видно, тут є підпис, затверджено паном Дейнекою. От, е, це воброшено.
Ну, дослідне господарство, дослідне.
Після чого, так, керівник дослідного господарства отримав академіка. Ну, може, це не пов'язані речі, може, просто отримав, та.
Можливо, але збіг обставин дуже такий символічний, можна сказати.
Та, та, та. Ну, за там кілька мільйонів доларів можна в нашій державі купити більше навіть, ніж академіка, академіка точно.
Ну, я не стверджую, що все там...
Ми не можемо цього стверджувати, ми можемо тільки припустити.
Так, що це все і опинилося, осіло в цьому досі. Очевидно, що це все іде розпил коштів. Ну, ну що ми будемо влізати? Це все на кожному телебаченні, зокрема на ай сі ті ві від двадцять шостого грудня ще раз йшло ці всі, за ці всі схеми минулого року. Це все вже проговорено, але воно, і, до речі, я хочу плавно перейти до наступної теми, двадцять другого січня закінчимо.
Але давайте ми поки що завершимо цю тему. Так? І ми до питання судового процесу ще обов'язково вернемося, тому що не буде тривати. Ну, а поки проінформували про те, що відбулося, і про те, що відбувається, і е, ну, будьмо уважні, тому що наше майбутнє таки вирубують.
Без